Радий вас вітати на моєму каналі. Мене звуть Сокіл, і сьогодні ми будемо говорити про апокаліптичну тінь, тому що є про що говорити. Є над чим палати. А палати є над чим. Адже в нас апокаліптична тінь, по-перше, є найскладнішим режимом в грі, де доволі таки важко навіть одну зірку отримати на останній складності. І доволі таки вагомим фактором складності цього режиму є те, що ви обмежені в персонажах, які дуже чудові на цьому режимі. Я маю на увазі те, що якщо ви не маєте авантюрина, ви не маєте супербрейк команду через Firefly, то у вас, скоріш за все, будуть проблеми. Тому що завдяки вище сказаним персонажам ви можете якомога раніше ворогам зламувати щити. І основна механіка апокаліптичної тіні, що основну шкоду ви наносите по ворогам лише тоді, коли в них зламані щити. І не забуваємо, що коли в нас оновлюється сезон, оновлюються боси, додаткові правила, ви все одно змушені грати через супербрейк та фоллоуп атаки, тому що вони завжди мають адекватні бонуси. Не те що дотери, нащо бонуси дотерам. Крутили ви свою кавку і лебедицю і тепер не можете ними грати рік плюс. І до речі, якщо в когось виникне питання, чи я вмію грати, адже є люди, які закривають апокаліптичну тінь за чотирьохзірковими персонажами, я вам можу нагадати, що існують і люди, які закривають за нуль циклів дзеркало. Але це нічого не означає, тому що це дуже багато зусиль, вкладень, я не тільки про гроші і час, тому що треба зняти ідеальну спробу. І не забуваємо про те, що якось хочеться грати в гру відносно нормально, а не зі стресом, де ти маєш перепроходити по тисячу разів, для того, щоб отримати нещасні кілька кристаликів. А на цьому в мене все. Я не дуже люблю робити відео, де я висказую свій негатив стосовно чогось, тому що в нас негативу і так достатньо в житті. Але конкретно з апокаліптичною тінню я все ж не можу, тому що мене дуже бісить, що з одного боку я крутив команду Firefly, я можу закривати одну половину завжди прекрасно, з іншого боку я завжди маю страждати, тому що я не крутив авантюрину. Тож дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей.